Типи прив'язаності дітей. Саме розуміючи їх, ми розуміємо, як батькам потрібно реагувати на дитячі істерики або ж прояви емоцій. Отож, тип перший – надійний. Надійний тип – це коли дитина повністю довіряє своїм батькам, вона впевнена, що вони повернуться, і вона поруч з ними легко заспокоюється. Уникаючий тип, який рідко проявляється через емоції. Ця дитина виглядає зовсім байдужою, коли потрібно плакати, коли потрібно бути в істериці. Вона ніби стоїть осторонь і дивиться на ситуацію. Амбівалентний – це дуже сильно емоційний тип. Одночасно може сердитися і хотіти заспокоєння або підтримки від батьків. У цьому випадку батькам рекомендується говорити про те, що вони поруч, вони готові прийти на допомогу, при цьому бути на одному рівні з дитиною. Якщо дитина маленька, вам прийдеться присісти біля неї, щоб вона відчувала від вас підтримку, а не тиск від вашої висоти. І дезорганізований тип – це коли дитина різко, сильно, яскраво агресує. При цьому вона також підходить до батьків, щоб заспокоїтися, але одночасно боїться їх, тому що перед цим отримала травматичний досвід. В такому випадку батькам потрібно говорити про те, що досвід не повториться, що зараз все буде по-іншому, і ти можеш довіряти мені, і я тобі допоможу. Якщо ж ви хочете дізнатися більше про той чи інший тип вашої дитини, або ж проконсультуватися про ваші взаємовідносини, пишіть мені у інстаграм, і ми обов'язково знайдемо вихід з будь-якої ситуації.